Доброго дня, мене звати Лілія Головата, я є соціальною працівницею платформи SafeWomenHub. Сьогодні я вам розповім, які зміни відбулися щодо виплат на проживання для В П О. Отже, одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року уряд прийняв постанову номер сімсот дев'ять «Деякі питання підтримки внутрішньо переміщених осіб», яка вносить зміни до порядку призначення та продовження виплат на проживання для В П О. Для всіх українців, які проживають на території України та мають статус внутрішньо переміщеної особи, таку виплату автоматично продовжено ще на півроку, тобто з першого серпня дві тисячі двадцять третього року по січень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Сума виплати не змінюється. Для осіб з інвалідністю та дітей три тисячі гривень, для інших осіб дві тисячі гривень. Крім того, уряд визначив і умови, за яких виплата зупиняється. З першого вересня таку виплату будуть отримувати лише ті громадяни, які дійсно її потребують. З першого вересня дві тисячі двадцять третього року виплати на проживання В П О припиняються для тих осіб, які з моменту ухвалення даної постанови придбали новий транспортний засіб, з моменту випуску якого минуло менше ніж п'ять років, придбали квартиру, будинок чи земельну ділянку загальною вартістю понад сто тисяч гривень, мають на депозитному рахунку кошти понад сто тисяч гривень. Також, якщо придбали валюту чи банківські метали загальною вартістю понад сто тисяч гривень. Також виплати В П О припиняються, якщо ви маєте у власності житло, яке є на території України, крім територій, де ведуться активні бойові дії, чи територія є окупованою, площею понад тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих квадратних метра на кожного члена сім'ї. Виплати В П О припиняються, якщо ви перебуваєте за кордоном більше тридцяти днів підряд, крім службового відрядження, лікування, реабілітації, дитячих таборів. Також виплати В П О припиняються, якщо ви повернулися до постійного місця проживання. Виплати В П О припиняються для тих осіб, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі за колабораціонізм. Також для тих осіб, які перебувають на повному державному забезпеченні. Це є школи-інтернати, будинки сімейного типу, це є будинки для осіб похилого віку, психоневрологічні інтернати та диспансери. Якщо ви перебували за кордоном з поважних причин і виплату вам зупинено, ви маєте звернутися в органи соціального захисту з відповідними документами для відновлення даної виплати. Також, якщо ви Вирішили повернутися в місця постійного проживання, чи вирішили виїхати за кордон на постійне місце проживання, чи просто відмовитися від довідки внутрішньо переміщеної особи, де в триденний термін після переїзду ви маєте про це повідомити відповідні органи. Також хочу повідомити, що з першого вересня дві тисячі двадцять третього року виплати на проживання для В П О нараховуватимуться лише два рази в місяць – п'ятнадцятого і двадцять восьмого числа кожного місяця. Слідкуйте за всіма змінами на офіційних сайтах законодавчої влади. Бережіть себе, до побачення.